Доброго вечора. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко, і сьогодні ми говоритимо про таке. одинадцятого квітня в Київ доставлять благодатний вогонь, який сходить у Велику Суботу в храмі Гробу Господнього в Єрусалимі. Майстер-класи з приготування пасок для діточок реабілітаційного центру провели професійні пекарі. Ще одну радість малюкам подарували діти шкіл під час акції «Діти для дітей».
Пирог стоит восемь гривен, весь вечер вчера, вчера пекла. И мы хотим помочь детям из детского дома осуществить их мечту на этот светлый праздник.
У Миколаївському зоопарку до Міжнародного дня птахів організували справжнє свято. Концерт та майстер-класи для дітей створили атмосферу загального щастя та радості.
Вообще Международный день птиц отмечает весь мир первого апреля. Но поскольку на территории зоопарка первого апреля, вы знаете, у нас еще была плохая погода, мы перенесли его на одиннадцатое. Сделать подарок, такой приятный сюрприз горожанам и гостям нашего города.
І розпочнемо із ситуації в зоні антитерористичної операції. Протягом минулої доби в зоні проведення АТО жоден український військовослужбовець не загинув та не зазнав поранення. Про це повідомив речник штабу АТО полковник Андрій Лисенко на сьогоднішньому брифінгу. Речник АТО додав, що минулої доби на сході країни зафіксовано тридцять прольотів безпілотників. Військовим вдалося збити один з них. Незважаючи на режим припинення вогню, російсько-терористичні війська продовжують обстріл позицій сил АТО і населених, населених пунктів Донбасу. Згідно з ранковою інформацією прес-центру АТО, на східному кордоні України зосереджено понад три з половиною тисячі одиниць російської техніки та понад п'ятдесят три тисячі військових. Як повідомляє інформаційно-аналітичний центр ер ен бе о, ситуація на сході України станом на одинадцяте квітня є такою. Трохи більше півроку група миколаївських волонтерів займається унікальною справою. Вони поставили собі за мету створити радіокерований танк, котрий міг би стати дуже корисним для української армії. Наші кореспонденти пересвідчилися, що волонтери вже досягли певних результатів.
В листопаді минулого року майбутній танк виглядав так. Сьогодні він готовий для демонстрації здібностей миколаївських інженерів та слюсарів, які взялися за, здавалося б, фантастичну справу. На даний момент на створення машини витратили близько одинадцяти тисяч доларів, зібраних буквально всім миром, через сторінку порталу «Народний проект».
Від початку автор ідеї Геннадій Нечипорук планував вкластися в двадцять тисяч доларів. Сума співставна з вартістю підготовки одного солдата, з урахуванням зарплатні, його та командирів, витратами на обмундирування тощо. Йдеться, звісно, не про вартість людського життя, але в розмові з військовими чиновниками і промисловими виробниками необхідно оперувати цифрами, і невисока вартість, за задумом волонтерів, має спрацювати на користь масового виробництва такої машини.
Подготовили под установку боевой части. Э, В принципе, машина ездит. Ну, есть, конечно, трудности, но они, еще раз подчеркну, они при, это преодолимые трудности. Э, Соответственно, стал вопрос э, больше уже организационно-юридического характера. Мы же не имеем права выпускать оружие, да? Э, Соответственно, если мы какую-то боевую часть поставим, нас могут банально привлечь к уголовной ответственности. Нам бы этого не хотелось.
Тому для продовження робіт волонтери змушені шукати офіційну структуру. Найкраще підійшло б підприємство, що має право на роботу з військовою технікою. Та й з Міністерством оборони тоді буде більш предметна розмова. Аналоги такої машини є в багатьох країнах, але їх вартість навіть російського зразка принаймні в десять разів вища. Що ж до способів використання цього танка, їх дуже багато.
Возьмем историю с тридцать вторым блокпостом. Помним, да? Все помним. Когда там было якобы окружение, а дорога вроде бы свободная, только туда колонну с припасами послали, а семь БТ, БТРов ухайдакали вместе с нашими, с пацанами, с грузом, со всей ерундой, еще, по-моему, танк подбили, я уже не помню. Потом опять послали колонну. А что мешало бы сначала выслать э, вот такую вот, скажем, до десяток таких машин там вдоль обочины поставили бы в посадке где-то, пущай стреляют по сторонам, да, а колонна бы про, ну, прорвалась, да, там, и уже совсем было бы все по-другому.
Я разговаривал со своими друзьями, с которыми учился в академии в Москве еще, они сейчас воюют в АТО. Мы говорим, вот э, сделали вот такой вот девайсик, который, ну, э, может позволить как минимум сейчас сторожить где-то на блокпостах. Значит, э, в самый худой случай его можно использовать как дизель-генератор, все у нас там розетки есть. Значит, он, э, если его определенным родом начинить, ну, к примеру, есть такой э, на том же народном проекте «Сабля» э, вариант, если сверху поставить этот пулемет, ну, где-то погонять э, сепаратом можно с помощью этой штуки э, с определенного расстояния.
Безпосередню участь в реалізації проекту беруть четверо волонтерів. Всі вони мають певний технічний досвід.
Я восемь лет учился э, ремонтировать, строить танки, э, эксплуатировать их и так далее. То есть, плюс я еще, мое хобби – это история танкостроения, то есть, о которой я могу часами разговаривать.
Как только узнал о Гениной задумке, м, ну, все, сразу заболел этим.
м, был чертовски рад, когда приступил к работе. Ну, в качестве обычного слесаря, но это, ну, в меру своих возможностей. Очень желаю довести этот проект до логического конца. Я знаю, м, верю, что так и будет. Это, ну, мой маленький кусочек фронта, то, что я могу сделать.
І хоча машина потребує ще серйозного доопрацювання та зміцнення конструкції, в першу чергу гусениць, хлопці налаштовані оптимістично. Федір Бондар, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Відправлено вантаж, зібра... зібраний мешканцями Миколаївщини для жителів Донецької та Луганської областей, а також військовослужбовців, які несуть службу у зоні проведення АТО.
Гуманітарна допомога, а це більше однієї тонни борошна, одна цілих три десятих тонни різних круп, більше вісімсот кілограмів картоплі та понад сімсот двадцять кілограмів різних овочів, олія, цукор, двадцять два кілограми солодощів та багато інших харчових продуктів. До збору гуманітарного вантажу долучили всі райони області. Приємно відзначити, що це не перший вантаж, який зібрали жителі Миколаївської області, а доставлятимуть волонтери. Громадська організація Асоціація солдатських матерів та волонтерів «Волонтер сімдесят дев'ять» вже вісім місяців щотижня відправляє гуманітарку у зону АТО.
Спасибо обладминистрации, которая откликнулась на, наши, э, на нашу просьбу, э, помогла нам собрать четыре тонны э, гуманитарной помощи для солдат АТО, для людей, которые живут там, которые не могут выехать, э, для детей, которые не могут выехать. Ну вот мы сегодня едем и завезем, всё. Очень много собрали. четыре тонны э, собрала обладминистрация, там немножко больше, и больше тонны мы. Сладости, пасок очень много напекли. Конфеты, печенье, колбасы там передали в местные цеха, соки. Ну, все, что только можно, то и собирали.
Миколаївці готуються до святкування Воскресіння Христового. В житті майже кожної людини це свято залишає певний відбиток. Що думають про світлий день Пасхи відомі миколаївці, дізнавались наші кореспонденти.
Это действительно светлый, святой день, э, когда э, забываешь о каких-то своих проблемах, хлопотах, заботах, а когда у всех встречных людей, встречающихся, ты видишь э, на лицах улыбки, ты видишь светлые глаза, ты понимаешь, что в этот день, наверное, <laughs> действительно какая-то Божья благодать спускается.
У нас э, семья, будем говорить так, многорелигиозная. Я мусульманин по религии, а супруга у меня христианка. Но не в зависимости от вероисповедания. У нас в семье царит Настолько большой мир и любовь, и хотел бы раз, ну, развить этот э, миф, который говорят, что если, не дай бог, кто-то э, выходит или женится на другой вероисповедании, то должно быть что-то происходить, какие-то изменения. Нет, мы с большой душой празднуем все праздники. Как и мусульманский Рамазан, и Гурбан Байрам, мы с удовольствием также празднуем. Я его больше даже люблю в какой-то степени, чем наши некоторые праздники, Пасху. Это один из самых, по-моему, великих праздников. Супруга на этот праздник, как и многие женщины на Украине, готовят пасочки. Мы готовим пасочки, она сама. У нее есть старый рецепт, еще оставшийся от бабушек свой, который она постоянно готовит. Мы и с удовольствием мы всегда празднуем этот праздник.
одинадцятого квітня в Київ доставлять благодатний вогонь, який сходить у Велику Суботу у храмі Гробу Господнього у Єрусалимі. Нагадаємо, що в Миколаєві у кафедральному соборі Касперівської Божої, ікони Божої Матері о двадцять третій годині розпочнеться пасхальна всеночна служба, а за чверть на дванадцяту – хресна хода. З наукової точки зору поява вогню і досі не має пояснення. Християни східного обряду вірять в його божественне походження і в те, що він займається за молитвами паломників та православного патріарха. За давніми переказами, щорічне таємниче загоряння дивовижного вогню на святій землі є знаком милості Божої, яка сповіщає про турботу Господа, а також дає віруючим надію на те, що Всевишній ще на рік продовжує буття світу. Якщо благодатний вогонь не зійде, це стане жахливою прикметою для всього людства, а присутні в храмі загинуть. До речі, за весь час сходження благодатного вогню у храмі Гробу Господнього не сталося жодної пожежі. Напередодні Великодня керівництво Державної служби охорони Миколаївщини організувало для дітей співробітників Д С О захоплюючий похід до Миколаївського обласного краєзнавчого музею.
Діти багато нового дізналися не лише про історію України, але й про українські традиції, ремесла та звичаї великодніх свят. Із зацікавленням вони слухали звуки українських музичних інструментів, сопілки, торбану, цимбал. А після екскурсії дівчатам і хлопцям провели майстер-клас з виготовлення традиційної української писанки. Діти не тільки ознайомилися з основами техніки виготовлення писанок, а й дізналися про значення основних символів, які використовують у писанкарстві. Дорослі не залишилися осторонь і активно допомагали творити своїм чадам.
Ще один майстер-клас із приготування пасок для діточок реабілітаційного центру провели професійні пекарі. Ще одну радість малюкам подарували діти шкіл під час акції «Діти для дітей».
Одинадцятьом маленьким хлопчикам та дівчаткам, які потрапили в тяжкі життєві обставини, було зроблено незабутній подарунок. Вони змогли вперше в житті скуштувати пасхальну випічку, зроблену власними руками, а також поділитися нею зі своїми друзями із реабілітаційного центру.
Вони беруть участь в майстер-класі сьогодні. Для них сьогодні велике свято, але можемо сказати, що це делегація дітей, тому що наших діток дуже багато і, зрозуміло, і малесенькі дітки у нас, що ми не змогли всіх привезти, але для цих дітей, які зараз приймають участь у майстер-класі, я думаю, що це будуть незабутні хвилини.
дев'яносто дітей нині перебувають у реабілітаційному центрі. І саме для них учні чотирьох навчальних закладів другої гімназії, юридичного ліцею, загальноосвітньої школи номер двадцять два та дванадцять влаштували ярмарок, на якому продавали випічку, зроблену власними руками. Усі вилучені кошти підуть на придбання до центру реабілітації пральної машини та спідньої білизни малюкам.
Мы всегда будем брать э, участие в благотворительных конкурсах, будем помогать по своей возможности всем, э, ну, кто нуждается в нашей помощи.
Скажи, а что ты подготовила для ярмарки?
Э, я сделала браслеты и, ну, венчики из ленток. Я...
Как долго шла подготовка?
Ну, где-то час, может, два.
Пирог стоит восемь гривен, весь вечер вчера, вчера пекла. И мы хотим помочь детям из детского дома осуществить их мечту на этот светлый праздник. Пирог вообще очень быстро разлетается, больше половины продали и где-то гривен триста заработали.
Ми не можемо сказати точної ціни, бо всі діти самі це робили з батьками і це та, всі ціни благодійні. Тобто ви хочете, ви можете дати більше, ви можете дати менше.
Тобто все це було приготовлено вашими руками?
Приготовлено, так, це було в нашій двадцять другій школі. Ну, не тільки нашими, а всіма батьками нашої двадцять другої школи.
А діти приймали якусь участь? Ось ви приймали?
Так, а вже ж.
Маленькі діти готували з батьками, так.
А ви самі?
Так.
Ну і ми готували, і тут є...
Готувала оці бізе.
Так. Так, а ми з батьками готували той торт медовик.
Директор реабілітаційного центру подякувала усім, хто брав участь у ярмарці та її підготовці.
Я думаю, що це, у цих дітей велике майбутнє попереду, і ніхто не знає, як складеться їх доля. І не дай Боже їм потрапити в такі складні життєві обставини, в які потрапили наші діти. А якщо, не дай Бог, так станеться, що у них в їхньому житті буде якесь нещастя або доля повернеться до них уже іншим боком, я думаю, що ці діти не втратять надію на своє світле, щасливе життя.
Анастасія прийшла на свято разом із доньками. Вона, мати трьох дітей, розуміє, наскільки важлива увага та тепло маленьким дітям. Говорить, всю ніч разом із двома дівчатками пекли кекси. Ще однією метою ярмарку вона вбачає у прищепленні у дітей із благополучних сімей важливість допомогти дітям, які не мають родини.
Прежде всего, началось это еще дома с подготовки, потому что мы пекли кексы, мы их заворачивали. Я рассказывала, что это кексы для... Мы продадим их, и деньги пойдут тем детям, у которых нет мамы и которые не чувствуют маминой любви. Поэтому мы их так и назвали – кексы с маминой любовью для деток.
Зазначимо, що вибір шкіл був випадковий. У ярмарку брали участь усі учні, які відгукнулися на повідомлення у соціальних мережах.
Просто клич бросили.
В интернете, кто кого знает, просто обратились, и все откликнулись. Вот мы счастливы. И первого июня мы проведем еще мероприятие, которое соберет, и соберем на улице, на площадке. Оно будет вообще огромное, и соберем где-то тысячу человек.
Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському зоопарку до Міжнародного дня птахів організували справжнє свято. Концерт та майстер-класи для дітей створили справжню атмосферу загального щастя та радості. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Подібні заходи до Міжнародного дня птахів проводять у Миколаївському зоопарку вже десятки років поспіль і за традицією приурочують до Великодніх свят. Причина проста. Якраз за день-два до Великого свята на Миколаївщині встановлюється тепла погода і деяких тварин та птахів вже можна випускати у відкриті вольєри.
Вообще Международный день птиц отмечает весь мир первого апреля. Но поскольку на территории зоопарка первого апреля, вы знаете, у нас еще была плохая погода, мы перенесли его на одиннадцатое. Сделать подарок, такой приятный сюрприз горожанам и гостям нашего города.
Слід зазначити, що участь у підготовці концертної програми брали студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв і дресирувальники зоопарку. Але ізюминкою свята став виступ відомого миколаївського ілюзіоніста Фокуса Слави. Та й на цьому сюрпризи для малечі не закінчилися. Тут, в Миколаївському зоопарку, намагаються привернути увагу до проблеми вимирання птахів. Тут ще протягом багатьох років намагаються відродити традиції природничого ужиткового мистецтва. Тож, ходімо подивимося, що саме тут виготовляють. Миколаївські громадські організації дуже ретельно підійшли до вибору майстер-класів. Врахували час на виготовлення поробок, найближчі свята та насамперед тему заходу. Саме тому тут діти мали змогу зайнятися розписом пасхальних яєць, виготовленням бісерних фенічок, валянням з вовни, створенням ляльок-мотанок та навіть вирізанням паперових птахів. Враженням дітей не було меж.
Мне нравится, потому что здесь очень много различных видов всяких животных. Тут весело, тут всегда много народу. Животные. Тут очень много красивых животных. Я люблю животных.
Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Напередодні великодніх богослужінь рятувальники Миколаївщини відпрацьовують дії з ліквідації умовної пожежі.
Навчання відбувалось на території собору Різдва Пресвятої Богородиці. Цей об'єкт було обрано не випадково. Собор є одним із старовинних споруд міста і культурним надбанням миколаївців. За сценарієм навчань під час проведення господарських робіт в підсобному приміщенні дзвіниці собору Різдва Пресвятої Богородиці виникла пожежа. В одному з побутових приміщень дзвіниці знаходилося два працівника собору, а в самому приміщенні перебувало п'ятдесят вірян. Прибувши на місце події, рятувальники розпочинають розвідку приміщення, знаходять постраждалих та виводять їх на свіже повітря. Через сильне задимлення приміщення, швидкого розповсюдження умовного вогню та внаслідок дії високої температури Стається часткове руйнування перекриття над приміщенням другого поверху дзвіниці. Ланка газодимозахисної служби, яка працювала в підсобному приміщенні, опинилася під завалом. На місце виклику додатково прибуває аварійно-рятувальна частина, яка за допомогою рятувального обладнання деблокує та виводить бійців з приміщення на вулицю. По автодрабині було подано ствол, вогонь не розповсюдився та був локалізований. Завдяки професіоналізму та обізнаності рятувальників умовну пожежу було ліквідовано.
На навчання було задіяно сім одиниць техніки та двадцять сім чоловік особового складу Миколаївського міського гарнізону. Під час навчання відпрацьовувались питання щодо гасіння пожежі на початковому етапі персоналом собору, а також проведення робіт щодо евакуації прихожан з даного собору та, та гасіння пожежі. Навчання проведені з користю для особового складу та також для персоналу напередодні свят, які будуть проводитися дванадцятого квітня. На загальну оцінку добре.
Олена Міщенко, Т Н М.
Студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського обирали найталановитішого майбутнього вчителя. Співочий конкурс провели подібно Євробаченню. Учасники заспівали хіти переможців.
Звітний концерт університетського творчого центру «Естетика», який працює на базі вишу вже чверть століття, студенти вирішили організувати незвично. З понад сотні майбутніх педагогів обрали п'ятнадцять учасників.
У нас все дети с разных факультетов, они разноплановые. Это никак не прикреплено <laughs> к факультетам. Лично механико-математический, то есть это научный считается, филологический нет. Они все творческие, все развитые, все инициативные, каждый по-своему.
Свої творчі таланти та здібності на розсуд глядачів представили студенти майже всіх факультетів університету. Станіслав Аніщенко навчається на фізико-математичному. В майбутньому стане програмістом. Втім, творчість не заважає хлопцеві здобувати професію.
Творчество в любом случае оно помогает, оно как бы располагает человека к себе, и я думаю, да, оно будет помогать в любом случае.
Своїми творчими планами ділиться і студентка четвертого курсу Алла Котляр.
Я ще співаю з п'яти років, так мене відвели батьки до музичної школи. І я продовжую далі сама вже співати. Прийшла сюди, в творчий центр естетики.
Всі учасники студентського співочого конкурсу «Юнівіжн» варті перемоги. Втім, найкращого виконавця обирали глядачі шляхом таємного голосування. За підрахунками, більшість балів отримала Катерина Андріяшик, студентка Інституту педагогічної освіти. Дівчина виконала композицію відомої української співачки Альоші «Sweet People» та своїм голосом вразила всіх.
Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І це були всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.